Є знижки до Дня Незалежності на гель та крем Долгіт до 30% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Долоксен Стронггель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, вчора з'явилися в мережі фото, що начебто почалася чергова реставрація на легендарному ринку Бессарабському, просто в центрі столиці. От що там відбувається, Олена поїхала перевіряти.
Фотки просто, Нель, вибач, да, фотки просто чому ми злякались? Фотки, де фактично зруйнований зсередини та ринок.
Зсередини весь ринок.
Ми перелякалися, вирішили перевірити, що, де, як. Та? Ну, дивіться, всі ж, Київ місто маленьке, я кажу, да? Всі один одного знають. От, і, наприклад, умовно кажучи, Женя Клопотенко, та, знаєте, представляти не треба.
Ну, який бореться постійно.
Він там робив проекти на Бессарабському ринку. Ми пишемо Жені: Женя, Женя, що там, що ти чув? В мерію писати вже, знаєте, як на місяць.
Вже пізно.
Ну, не те, що пізно, просто як на місяць.
Да.
Ти можеш писати, але тобі обов'язково,
Відповіді нема.
тобі не дадуть відповідь. Я хотів, підбрав слова. От, коротше, ми відправили Олену Квітку, щоб вона все подивилася, роздивилася, офіційні відповіді отримала. І зараз вона розкаже, що відбувається з Бессарабським ринком. Олена, будь ласка.
Олено, тобі слово.
Ранку, ну ми зараз на Хрещатику, на Бессарабці, саме так прийнято казати в Києві. Але якщо бути точним, це адреса Бессарабська площа 2, і саме тут ось розташований цей легендарний бессарабський ринок. І я не побоюся цього слова «легендарний», тому що він такий і є, без зайвого пафосу. Ви знаєте, я, мабуть, не знаю жодного свого знайомого іноземця, який би приїздив і в Київ, і не просив повести його ось сюди на Бессарабку, щоб скуштувати цього, знаєте, знатного панського сала, тому що всі знають, і кияни вже, і не кияни, що таке сало, яке продають тут на Бессарабці, а власне такого сала немає ніде. Воно є от власне тут на Бессарабському ринку. Але вчора, знаєте, мені цей пост потрапив в робочий чат, і потім я почала читати вже, що полетіло соціальними мережами. Така, знаєте, активна спільнота Києва, та, хто любить Київ, переживає за нього, вона почала переживати і, власне, і за бессарабський ринок. Чому? Тому що вчора на своїй сторінці у Фейсбуці активіст київський Дмитро Перов, який, власне, бореться за відстоювання прав культурної спадщини, за збереження старовинних будівель і проти нової такої недоцільної забудови, він опублікував пост з фотками. Про те, що, власне, коїться на Бессарабському ринку, ми зараз покажемо ці фото. Там видно, що частина цього ринку, вона загорожена, що там відбувається ремонт, що там в мішках наскладений будівельне сміття. І от видно з цих фоток неозброєним оком про те, що там знята вже частина підлоги. Ну і, власне, такий от Стан ремонту. Я почитала коментарі під цим постом, люди почали обурюватися, що, мовляв, а не чи не під цим таким ремонтом, так званою реконструкцією, чи нам знову, знаєте, не заговорюють зуби, не замилюють очі і не хочуть провести, власне, тут побудувати щось грандіозне і зруйнувати ось цей шарм Бессарабки, його історію, ну і, власне, одну з таких візитівок Києва. Я б навіть сказала, що це смачна мека Києва. Друзі, все це почали писати. Ми зранку вже були тут, ринок працює приблизно з 7 ранку, тут вже почали відкривати свої ядки продавці, і нам включитися нам там не дозволили, тому що у нас на ранок не було дозволу, але нам дозволили прогулятися ринком, подивитися, що там відбувається. І ось я прошу зараз показати, власне, ринок на зараз, на сьогодні на ранку. Там дійсно загорожена частина ринку, там, бачите, така натягнута будівельна плівка, за нею відбуваються будівельні роботи. Цих вже будівельного сміття немає, пакетів ніяких немає з будівельним сміттям, мішків. Там все прибрано, видно, що знята підлога. Ну, фактично, там от за цією будівельною плиткою немає нічого. Інша частина, вона працює. Ми поспілкувалися з продавцями, вони скажуть, що ті люди, які працювали на цій частині, працюють, що вони продовжують працювати. Частина переїхала, тому їх так, знаєте, згуртували, стиснули фактично. Там ядка з квітами, вона зараз не працює, ну, принаймні ми її зранку не бачили. Тому, якщо говорити станом на зараз, то ринок продовжує працювати, але на 50%. Тобто частина одна закрита. Що кажуть, власне, продавці? А я, ну, кияни, можливо, знають цю історію, а не кияни, що люди, які працюють, не тільки покупці сюди ходять роками, а люди тут продають роками. Що от жіночки, з якими ми спілкувалися, це 30-40 років на ринку, вони тут знають всі вже своїх покупців, вони кажуть, що вони люблять кожну плитку свого ринку і вони дуже переживають те, що, про те, що там відбувається, тому що от в цьому випадку, як мені здалося, що провалена комунікація, тому що ніхто їх не попереджав про будівельні роботи, вони почалися 3 тижні тому. Їх просто змістили, власне, загородили цей куточок. Власне, що буде відбуватися далі, що там буде, вони також не знають. Вони кажуть, що ми за будь-який, ну, умовно, кіпіш, але щоб зберегти той старовинний шарм і ось все, що робить Бессарабку Бессарабкою. Але є побоювання, кажуть, що, ну, між ними є такі, знаєте, чутки, що, можливо, та частина, яку зараз саме, не знаю, ремонтують, реставрують, що вона може стати новим торгівельним центром з приміщеннями, залами харчування, і вони цього бояться також. Ви бачите, що сам ринок, він дуже високий, висота стелі там дозволяє побудувати, фактично розділити простір так, щоб зробити другий поверх. І цього бояться дуже продавці, які торгують там роками, щоб там не з'явився другий поверх, ну і, я не знаю, можливо, там з барами, з кафе і так далі. Тому що в такий спосіб Бессарабка втратить свій шарм. Ось вони ще нам сказали, що десь 4 роки тому тут вже якби Перестала бути стоянка до цього Бессарабського ринку, тобто люди не можуть не приїхати сюди на автівці, щоб піти скупитися, ні продавці привезти свій товар, і це вже знизило торгівлю, а з цими всіми реконструкціями, ну, зараз торгівля і так, ну, скажімо так, не дуже йде. Друзі, але вчора на вечір, це от така, знаєте, думка, власне, людей, які тут торгують роками. Вчора ввечері з'явилася офіційна інформація від КМДА десь о 10:05 вечора, і ось що кажуть вони. Я зараз зацитую. Ринок не припиняє роботу, а в частині приміщень зараз прибирають напольні надбудови пострадянського періоду. Це дасть змогу ефективно організувати внутрішній простір для торгівлі та відвідувачів. Розмов про реконструкцію або перебудову приміщень ринку бути не може, адже це пам'ятка архітектури. Наше завдання надалі зберегти ринок, як його історію, так і функціонал. Ну, власне, це те, що і ми сьогодні побачили, що частина ринку функціонує, частинка ринку не функціонує. Також директор Бессарабського ринку Микола Ковальчук заявив, що реставрація ринку вона відбувається, власне, за кошти, які заробляє ринок, тому це буде не швидко. Вони не можуть сказати певні терміни, скільки це буде відбуватися. Але от, знаєте, мені начебто я там все побачила своїми очима, але от на зараз нічого не зрозуміло. Відбувається якийсь ремонт, для чого він, не зрозуміло. Немає ніякої комунікації, що саме там буде. Там будуть якісь ядки, там збережеться ось ці, знаєте, вивіски, надписи старовинні. Тому що я зазначу, що Бессарабський ринок, він унікальний, це один з найстарших ринків столиці, це критих саме ринків. Він був побудований у 1912 році за гроші Лазаря Бродського. Власне, остання модернізація тут проводилася у 1960 році, але вона, знаєте, вона була такою дуже не стилістичною, а функціональною. Тут покращували електрику, тут покращували світло, тобто ті всі елементи, які роблять Бессарабку Бессарабкою, вони збереглися. Ну і, власне, від того, з того часу тут майже нічого не відбувалося. І що варто зазначити, і це вчора я прочитала на сайті самого Бессарабського ринку, що Бессарабський ринок є комунальною власністю територіальної громади Києва, друзі, тому він фактично, ось ця місцина, де він знаходиться, і сам ринок, і він є пам'яткою архітектури, він належить всім Києву і всім киянам, і будемо сподіватися, що все ж таки надалі буде більше комунікацій, ми зрозуміємо, що тут буде відбуватися, не буде все ж таки тих центрів, про які, ну, щодо появи яких бояться, власне, люди, які торгують тут 40 років, і Бессарабка залишиться Бессарабкою, такою, знаєте, смачною мекою Києва. Але, знаєте, попри це все, попри таку напругу, яка тут панувала на ринку, ми все ж таки пройшлися м'ясним сальним рядом, і Андрій скуштував сало. Воно, як завжди, фантастичне. Ну і для тих, хто, можливо, збирається на Бессарабку або підтримати, ось це панське сало, бо, як якщо називають генеральське, коштує 700 гривень за кіло. Колеги.
Дякую, спасибі. Олена, спасибі, що заспокоїла частково, але тримаємо око, вухо, я не знаю, що ще, тому що у киян в Україні величезна кількість травм з приводу цього.
Дякуємо, Олена.
Я коли побачив вчора цю світлину, я одразу згадав всі розповіді своїх батьків і бабусів, і дідусів про сінний ринок, який знесли просто 2005 року, коли Україна ще була, ну, в іншому стані, ментальному і так далі.
Про сінний ринок.
Просто знесли і все. Пам'ятка архітектури. От, не, покажи, будь ласка, щоб люди просто бачили цю красу, яка насправді може бути просто знищена.
Давай.
Величезна споруда, яка була центром інфраструктури на Бульварно-Кудрявській.
Покажіть, що можна?
Досі вулиця не оговталась.
І це фантастично красиво було, так.
Досі у центрі міста. А от переверни, будь ласка, далі. Ось це художник Богомазов намалював ось в такій абсолютно тоді естетиці та естетиці тодішній, та це такий трошки кубізму навіть там є.
Ряди торгові, так?
Це просто місце сили. Нема місця сили. Плювати у нас на місця сили. Тому будьмо уважними. І нам хтось написав, що ми дуже багато часу приділяємо цим темам. Ну, слухайте, ну давайте жити у просторі без історії, без поваги до... Ну, давайте, окей, не будемо приділяти увагу. А інакше як?
Тоді втратимо обличчя свого міста.
Інакше все знесуть.